Зараз хочу про tuple поговорити, але ще хочу затронути дві дуже такі популярні методи в списках, про які я не встиг розказати. Це sort та reverse. Sort він просто відсортовує список, reverse він його обертає в іншому порядку. В нас і так відсортований список, тому давайте зробимо якийсь там хаос невеличкий. Давайте, по-перше, думаю, це можна прибрати. Можна тут зробити, там, я не знаю, якийсь хаос, типу 4, 2, 5, 3, 1, 5, 7. І тепер робимо ось таку штуку. Робимо так, print numbers, а перед цим робимо numbers sort. Тобто я хочу, щоб мій список відсортувався. І ми бачимо, було рандомне, як ми його ввели, а тепер він 1, 2, 3, 4, 5, 5, 7, тобто відсортований. Якщо ж я хочу ще й розвернути його, я пишу reverse. І він просто те, що в мене є, мій список, давайте зробимо ось так, щоб ви розуміли, що він конкретно буде в нас робити. Я тепер запускаю і маємо відсортований, а потім я його повернув в інший напрямок. Reverse, до речі, ми можемо використовувати і одразу. Типу, нам не важливо, відсортований, не відсортований. Reverse він просто візьме і розверне наш список в іншому порядку. Окей, давайте тепер поговоримо про tuple. Тут я це залишу і ось так от створю наш tuple. Ви пам'ятаєте, що tuple створюється за допомогою таких от звичайних дужок, і це тип даних, який, ну, точніше, структура даних, яку ми не можемо змінювати. Тож, що ми взагалі можемо робити з tuple ом, якщо ми його не можемо змінювати? Ну, по-перше, ми можемо отримати індекс якогось елемента. Пишемо numbers і пишемо індекс і вказуємо, наприклад, 7. І дивимося, що він повертає. Він повертає індекс елемента, який 7. Це 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шестий індекс. А що буде, якщо я вкажу 5, бо в нас два елементи є 5? Він повертає 2, тобто він повертає індекс першого елемента, який він взагалі знайшов. Окей. Індекс розібрались. З tuple ом насправді не так то й багато, в принципі, є методів і функцій, з якими ми можемо працювати. І є ще одна, це просто count. Count він рахує кількість таких значень в нашому tuple і. В нас їх два, тобто дві п'ятірки. Якщо я вкажу тут 7, наприклад, він поверне мені 1, тому що в нас одна семірка. Якщо я поверну 13, він поверне 0, тому що в нас взагалі немає таких елементів. Ну, по tuple у це все. Тому не буду гаяти ваш час, давайте переходити до інших колекцій, бо там в нас є сети і словники, де цих методів і варіантів працювати з ними набагато більше, ніж у кортежа.